Щойно з лекцій і до гурту волонтерів. Студенти СумДУ в яскравих накидках уже не вперше проводять благодійні флешмоби на вулицях Сум. Цього разу їх мета – подарувати усмішку дітям. Тож активно спілкуються з перехожими і розповідають про свою ідею – виявити крихту благодійності до дітей особливої категорії – сиріт, вихованців шкіл-інтернатів та дитячих будинків.
Мы людям предлагаем купить карандашик, ручку, тетрадку, альбом. То есть все, что необходимо ребенку. Мы пытаемся объяснить людям, что это только заради детей.
Особисто для мене вона дає якби радість, тому що ми даємо посмішку самим дітям. Подобається бачити їхні посмішки, вони просто як очі сяять, як ті кришталики.
Хтось із перехожих, послухавши волонтерів, просто йде геть. Комусь легше було б просто покласти гроші. Але студенти переконують, краще купити щось із шкільного приладдя. Більшість охоче заходить до магазину канцтоварів і виходить з покупкою. Особистим подарунком для невідомої дитини. Дві спеціальні корзини швидко наповнюються. Від сусіднього магазину модного одягу сорочки й краватки, а ще зошити, альбоми, олівці. Самі учасники акції кажуть, дійсно, для гаманця ніби дрібничка, а на серці радісно.
Это наши дети. Мы должны о них заботиться. Спасибо вам большое. Дай Бог им здоровья.
Детям э, нужно приносить всегда счастье и улыбку. Я так считаю. Э, Как бы так, лю- какой бы нации ни было этот ребенок, для меня это ребенок, и чтобы этот ребенок чтобы улыбался и чтобы он всегда был счастлив.
Хлопці-волонтери кажуть, доброчинність ніколи не буває одноразовою і впевнені, ідей допомогти різним категоріям знедолених людей безліч. А тому запрошують приєднатись до ініціативи SumDU студентів з інших сумських вишів.
Эта акция не однодневная, мы еще несколько дней ее будем проводить. Пусть приходят студенты с разных университетов, техникумов, училищ, пусть тоже вносят свой вклад.
Всі зібрані подарунки студенти-волонтери передадуть до дитячих будинків Білопілля, Лебедина і Конотопа. А перший візит традиційно до онкологічного відділення обласної дитячої лікарні. З досвіду знають, що діти на них чекають.